Дуже оригінальний вибір композиції. Я говорив, що він на Спрінгтрап, боже, я не подумав, що це. Бля, та відкрий! Це баг. Ну що, з поверненням. Я на секундочку. Так уже краще. Ну що ж, ми продовжуємо грати в цю шикарну гру, тому. Є, ну наконец-то! Боже, і 4,5 тисячі років не пройшло.
Please respond. Over.
Ага.
From what we can tell, it was designed to keep.
Ні одного слова <laughs> не понял. Що тут забув? І куди мені йти? По небо він назад не повернувся. <laughs> Боже, дурак. А, мені туди надо.
Віталік, бігом додому.
Ля ти сліпак, я в шоці. Так, систему обхитрив. А толку? <laughs>
You can reach the lobby from here.
Я туплю жорстко, прям дуже жорстко. А, подожди, так тут вхід серйозно. І так, що це значить? Мене аж гра почала підлагувати. В сенсі. Хто це сказав? Тут доступ я не маю. Знов цифри. По-моєму, цього доступу в мене теж нема. Хто ти? Лучі. Вау, який тут високий вибір композицій. Прям обісра. Я буду дуже акуратним. Апгрейд. А, ні, не апгрейд. Оу.
Error. This elevator is out of service. Thank you for your patience.
My patience.
Не працює ліфт. Знову туди якось можна потрапити. Не хропи, працюй. Почекай, там є подаруночок. Дуже оригінальний вибір композицій.
У мене долоньки спотіли. О боже, як же я наср... Це баг? Да, <laughs> це був баг. Це тільки бджілка ходить. Ну не кажіть, що вона знов за... Не тільки бджілка. Це не тільки бджілка. А як я маю вийти звідси? Бля. Та ну нафіг! Та ну нафіг! А як я звідси маю втекти? Цікаво. Ніхіра, ти, блін, конечно, пузо відхавав, я тобі скажу. Проходь повз. Ага, тобто я цю штуку можу в теорії дістати? Ні, не можу. Що з моїм рукам? <laughs> А я можу випасти? Можу. А, тут є. Який я молодець. Да, я вчасно. Ого. Ну, яка ти добрячка, прям ну вообще, блін. Ну як наче не вбивать мене йде, ну. Рівень конспірації в ад на висоті. Питання тільки тепер в другому, як я маю потрапити туди? Ладно, ладно, погнали. Ну, він тут начебто щось там перебирає. Нащо так голосно? Роксі, знаємо таких. Вони так почергово, вони чергують, типу. Не, ну, ти взагалі не вселяєш страх, якщо чесно. Таких, як ти, на котлети пускають. Він ж не йде сюди. Він йде сюди. Якщо він обернеться і мене. Скажи, ти дебіл. Він дебіл, він красавчик. Бля. Він там біжить.
Ну ж нормально говорили, ну ж договори. Боже, як тупо. Як же тупо. Ой, тут є щось. І що це дало? Це щось дало. Ніякі предмети не підбираються. Що ти, R2? Що? Ой, я тебе погладить можу, й ти бублик. Згорів в пеклі. Вочевидь, вони можуть усі. Хто мене за язик тянув? О боже, як же я туплю. Можливо, до речі, треба натиснути кнопку на цьому. Ні, не можна. За мною нічого не біло. Це так, не налякався. Не налякався. Не налякався. А який інший вихід? Паркур?
Attention! Elevator maintenance is required. 0158.
0158. Куди я цей код можу ввести? Зразу никаємось. Ну, очікувано, да? Кожен раз, до речі, по рандому, я так розумію. Кожен із цих аніматроніків в силі ходити. А зараз важлива інформація для тих, хто дивиться це відео. В описі будуть посилання на донати на Збройні Сили України та фінансову допомогу для тих, хто постраждав від цієї клятої війни, бо це важливо. Дякую. Я сижу вже третій час. Так, хай він піде звідти. Ти розумашка, слухай. Боже, йо-майо, не дасть мені просто піти туди. Не хрюкай. Вони помінялись. <laughs> Походка городська. Вау! Ну просто. Я просто бомб. Боже, який я хожу. Вони з якоюсь періодичністю махаються, типу. Коли він зупиняється, вмикається інший аніматронік. Хай він пройде біля мене. Ставимо ставки. Це пес. Що там видивляєшся? Давай! А, о, боже, як же я обкав! Бро, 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 мій маленький, я...
Злякався.
Можеш підмести? Спасибо. Я тебе знаю 2 минути. А ти ніколи мене не підводив. Я тебе знаю 2 минути.
Во!
Have any mess for when machinery
О, а я куди? О! Пошел. А.
in March.
Ага, green button.
You are now safe to get under the elevator. No, here. If the elevator is,
Я...
make sure the to realign, it's not your fault.
Влад, бачиш червоні кнопки, не нажимай.
You are now safe. Make sure the emergency.
Так? Яку я ще не нажав? Цю?
There's a new.
Подумай, Влад, подумай. Це не так тяжко. Задачу в 5 класі ото тяжко, а це не тяжко.
You are now safe. Oh, there's
Ага, подожди, мені це... Ага. Ага, я поняв. По ідеї... Це останнє. Я можу нажимати? Все, зараз все буде ок. Я просто не сконцентрувався до пуття, але все буде нормально. Все буде нормально, я розібрався. Я отак о, бе, тако, бе. Ага, закрите. Кнопка, Влад.
reset the crank.
Reset the crank. Супер. Я дуже радий, що я не безнадійний. Всього то з 10-го разу пройшов цей level. По ідеї, сюди. Да, ненавиджу такі місця. Ага, я вниз. Я говорив, що він на Спрінгтрап, боже, я не подумав, що це його, що це ноги людини. Ахереть. Це реальна людина. Апгрейд. По ідеї, тут є ліфт. Пока. <laughs> Ух ти, що за стражі порядка? Я назад. <laughs> Якісь гриби? Ви ще серйозно? Так, ну, ідемо. Очевидь, тут нічого доброго мене не чекає, ну ладно.
Excuse me, can I borrow your voice for a project?
Oh.
Коротше, на цьому записі говорила якась Фіона і Едвін Мюррей. Це власник цієї фабрики костюмів. Він попросив її записати свій голос. Він їй пояснював, коротше, що це місце його баті. Він попросив цю Фіону, аби вона записала свій голос. Я так розумію, для цього голосового помічника. І вона дивувалась, типу, цій штуці, тому що в них такого ще ніколи не було. І вона, типу, спитала, як це називається. Він відповів, що він не знає, і вони її назвали Helpful.
Attention security personnel. The rooftop access permissions have been changed to
Нам треба там покращити свій ключ. О боже, що це таке? А, знову. Ми вже це проходили.
Welcome to the Big Top Showroom Vestibule.
Тікети. Ага, білетики.
Technology.
Tickets, please.
<laughs> Не.
Tickets, please.
Ладно, ти мене умовив.
Tickets, please.
Welcome to the Big Top Showroom.
Можеш за мною не дивитись? Так. Боже, ти мене налякав. О, що я маю кидати? Вибивати її зуби. <laughs> Ну, в принципі, заслужено за минулий раз. Ой, спасибо.
A free spin on the prize wheel.
Що це значить? Я так розумію, я маю не попадатись на очі.
I enjoy time with my
Що? Ах!
Очманіти.
Я зовсім не розумію, що я маю робити. Хтось із цих баранів мене спалив. Так. Ага. Я зрозумів. <laughs> Я зрозумів, як це працює. Мені не можна підходити до цих апчігб. Цікава задачка така, звісно, блін. У нього є лапки, я впевнений, що він ще й ходити вміє. Я маю туди пробратись, він мене не бачить. Тобто просто акуратно. Просто акуратно пробираємося сюди. Це не тяжко. Я не зовсім розумію. Ага.
Що це значить? Він сюди йде. Я маю. Я не встиг. Я поняв. О, <laughs> і стрельнуло, блін. Нема ніякого тікета. Бистренько, Вадік. У мене є час. Так. Бля, ні, не так. О, я поняв. Бляхана. О, тако. Боже, який я геній! Я геній! <laughs> Боже, як у мене серце б'ється. Ти чо, придурок, про такі штуки не попереджаєш? Я боюсь, що це зараз знов повториться, да? Але буде ще важче, да? Да. Я знов маю пробігти туди. Та йоперний бабай, я виходжу прям на них. Да блін! Ні, там не вийде втекти. Таким голосом тобі ні одна людина в житті квиточок би не дала. Або ж навпаки. Історія повторюється. Так. Ой, боже.
You there! Try your luck at the prize wheel.
Тепер.
You might win. Oh, bad luck. That couldn't happen again.
Знову ти знущаєшся з мене? Фух. Ах, я не хочу. У мене нема вибору, в принципі, да? Що це? 2, 4, 0, 3, 1, 5, 2. Я, вочевидь, маю ввести знов якийсь код. А, я зрозумів. Я маю по їхнім причандалам розуміти. 7. Да, 7, 0, 2, 2. У нього чобіток ногою. <laughs> Ой, та ти що? Ну геній. Зараз буде збереження, знову за мною буде бігти якась скотіна. О, апгрейд, нарешті. Нарешті.
З першого разу. Ну, в мене вибору нема, я мушу йти. Я мусю. <laughs> Ну поки тут нічого нема. Блін, як мені це не подобається. Зараз погоня, да? Я вийшов на вулицю. Так тут же ж не так багато місця. Так, почекай, ясно. Що це таке? Куда? А це я вже мав, типу, тікати, да? <laughs> Тут є вихід. Поняв, поняв. Угу, він на вулиці, він мене бачив. Є! Поняв, не сюди. Я лох. Tickets, please. <laughs> Повертаємо одразу сюди. І не йдемо. Я дурак. А як я? Як же він мені підказує? Та йо-майо! Ну. Бля. Прям на нього. <laughs> Мені подобається ця гра. Я поняв. <laughs> Ясно. Він прям любитель музики і в ритм так фонку навалити. Ми впали знов. Як же ця гра любить кидати мною? Я впав, но я не здався. О боже мій, що ти здох? Все. О боже мій! Охеренна ігра! Прикольно, прикольно. Тобто трошки розкрили сюжетик, потікали цього придурка, оцього Tickets, please. У мене мандраж. Всім дякую за перегляд. Ото там лайку той поставте, підписку поставте. О, fuck.
Arnold, hey, what took you so long? Don't job now. We need you.
Ти ахі...
Очманів.
Давай там.